Всім привіт! Ми зараз вже в іншому місці.
Всім привіт.
А, називається він Surat Thani.
Мгм.
А, нічого не записувала майже з дороги, бо сьогодні було дуже спекотно і е, мені було е, трішки погано, бо вчора ми е, сильно обгоріли. Мені довелося пити жаропонижаючі, і знеболюючі, і антиалергенні. Тож ми заселилися до готелю. Зараз їдемо м, на нічний ринок за фруктами і підемо поїмо в якийсь небудь ресторанчик.
我们现在到了 Surat Thani 这个城市。我们今天呃中午两点多坐的火车从这个春蓬来到，嗯哼，<laughs>
Гуляешь за мной, да? Гуляешь за мной? Говоришь, что, что, что жена блогер, да? Вот что означает, когда жена блогер.
Да, я говорю, что жена очень красивая.
А.
我们从中午两点坐的火车，坐了两个多小时，呃，来到这个 Surat Thani。这城市本身其实没有什么好玩的，它主要就是一个一个中转站。哟，这只小猫，可爱的小猫，哟，真漂亮。
Тут такі гарні кицьки. Ми накупили фруктів. Тут вийшло всього на двісті бат. Тут таке цікаво округле манго, хочу скуштувати. Не куштувала тут таке ще. Трішки зелених мандаринів. Зелене манго, мені сказали, що воно дуже солодке, теж таке тверденьке, хочу скуштувати. І червоне пітахая. Зайшли до ресторанчика з морепродуктами.
有虾，各种各样的海鲜。
Не знаю, чоловік хоче поїсти крабів чи щось таке. У мене трішки крутить живіт. Тож не знаю, щось легеньке хочеться взяти. Може, суп якийсь. Чоловік захотів поїсти устриць, буду зараз <laughs> кушати, бо я не люблю.
这个是我们点的生蚝，还有
Ми замовили два види краби, устриці. І я замовила суп, він виглядав в меню зовсім по-іншому, тобто там був прозорий бульйон, картопля, якісь овочі. А мене запитали, чи гострий вам він треба. Я кажу, ну, little, тобто зовсім трохи. Тут немає е, овочів, тут тільки риба і сам цей бульйон. Чоловік е, мій каже, що воно не гостре, тому що він любить гостре, але е, я обпекла увесь свій рот.
Це дуже насичено, не знаю, як, знаєте, як просто перемолоте виварене пюре перцю, і воно кисле. Я це зовсім не буду їсти, я просто поїм риби, бо це нереально.
Ми поїли.
<coughs> Це було дуже гостро. Мене тепер пече все не тільки ззовні, але й зсередини. Я обпекла губи. І е, це така дивна гострота. <coughs> Я поїла, а воно е, починає все більше і більше пекти. Я вже і лід, <laughs> я вже і лід їла. Але було дуже смачно, що риба, що краб були дуже смачні. Не знаю, ще трішки погуляємо, тут вже темно. Все ж таки, Антон хоче піти подивитися на нічний ринок. Зараз трішки погуляємо, напевно, будемо повертатися в готель, бо я втомилася. Там какие-то домики на воде?
Наверное.
Тут дуже багато ось таких маленьких ящиків.
А это что? Видишь, там китайский храм.
Mm, угу.
Уберите, уберите. 一个夜市，大家看一下。我这就各种各样的小吃，还卖衣服的，还有还有水果。
这个一捞这个装饰的还挺有模有模有样。就其实我逛夜市主要就是逛一个热闹，对对这些吃的并不感兴趣，主要是感受一下这个氛围，是吧？
ขอกันมาก่อนได้นะครับผมถ้าเกิดว่าพวกเราเล่นได้เดี๋ยวพวกเราจะรับปากเลยว่าพวกเราจะเล่นให้ฟังแน่นอนนะครับผม ขอบคุณครับผม
ไม่ว่าเพลงหนึ่งเราจะร้องได้แค่ท่อนหนึ่งนะคะ เราก็ จะ ร้องให้ฟังนะคะ
ใช่ ฮะ แน่นอนนะครับผมแหม เพราะถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือของผมหรือว่าทางฝั่งขวามือของทีมทุกท่านได้มอง พูดกันตามตรงก็คือมัน ไม่มีที่วางที่สูงกว่านี้แล้วนะฮะก็เลยอาจจะมองยากนิดนึง
До речі, дуже багато храмів різних. Ось такі статуї. Ми зараз повертаємося до готелю. Зараз приїхали на Клон Намсай. Тут озеро. Це такий е, протока, не знаю, водопад маленький. <clears throat> Приїхали на озеро, будемо е, купатися. <clears throat> Їхали на байку десь дві години, тому що ми не їздимо дуже швидко. Мало що може статися на дорозі. Так. Фух, ну, було не дуже спекотно, бо ми виїхали десь о дев'ятій годині. Не знаю, зараз знайдемо це озеро. Угу. Е, напевно, будемо повертатися е, вже після обіду, не знаю, о годині о третій або о четвертій, бо е, зараз сама спека буде. Я не хочу їхати по сонцю, там е, велика частина дороги – це траса. Тому, напевно, будемо тут тусуватися декілька годин, поїмо, поплаваємо. Тут дуже гарно, тут не так спекотно. Ось так виглядає це озеро. Не знаю, мені здається, що тут трішки вода впала, бо на всіх спусках не дуже зручна, е, не дуже зручний спуск у воду та підйом. Тож не знаю навіть. Але вода дуже чиста, прям прозора. Коли сонце виходить, вона прям блакитна-блакитна.
Ми приїхали на інше озеро. Тут зовсім інша е, територія, абсолютно. Тут, по-перше, нічого не, не можна проносити. Тобто максимум, що ти можеш з собою взяти, це гроші, гаманець, телефон і там, якщо ви з дитиною, пляшку молока. Все, тобто води навіть не можна проносити. Не знаю. Е, тут така більша територія. А, тут, типу, як басейн. <laughs> Скупалися ми в озері. Дуже вода холодна, дуже.
Дуже.
Тут так цікаво. <laughs> Такий резонанс трішки. На вулиці спека, а вода, ну, не знаю, ледяна. До градусів, може, п'ятнадцять. Але ж гарно тут. Просто неймовірно. У нас тут вийшов маленький дощик. Добре, що я з собою брала тільки готівки трохи і телефон з павербанком. Бо якщо б брали паспорти, то паспортам був би капець. Ось так.